Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні, як і обіцяв у попередньому відео, хочу зробити юридичний аналіз відповідного судового рішення, а саме ухвали Луганського апеляційного суду. Це справа в Єдиному державному реєстрі номер 426/23488 від 23 вересня 2020 року дана ухвала. На що хочу звернути увагу, що по даному кримінальному провадженню я являюсь потерпілим, я та мій батько являємося потерпілим. Мені спричинені тілесні ушкодження, тяжкі тілесні ушкодження, це частина перша статті 121 кваліфікація та частина перша статті 126 побої або мордування, а у мого батька частина перша статті 125 легкі тілесні ушкодження. На що хочу зразу звернути увагу, що по даному кримінальному провадженню проводилося, по моєму епізоду проводилось дві судово-медичні експертизи. Перша судово-медична експертиза проводилася судово-медичним експертом Остініченко Ігорем Васильовичем. Він встановив мені середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Що стосується першої експертизи, я записував окремий ролик, в зв'язку з чим суд першої інстанції визнав даний доказ як неналежний доказ по даному кримінальному провадженню. Я, як потерпілий, не оспарюючи доведеність вини обвинуваченого, як першого, так і другого, подавав апеляційну скаргу на м'якість вироку, якщо коротко говорити. Я просив призначити у суду першої інстанції, ну, щоб суд першої інстанції призначив обвинуваченому максимальне покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Я виходив з того, що обвинувачений як один, так і інший свою вину під час судового розгляду та на стадії досудового розслідування не визнали. Відповідні цивільний позов також не визнали. Повністю, в общем, що я хочу сказати, нічого не визнали, казали, що вони не спричиняли тілесних ушкоджень. В зв'язку з цим я подавав апеляційну скаргу на м'якість вироку. Друга судово-медична експертиза проводилась у складі комісії Луганського обласного бюро судово-медичної експертизи у складі трьох судово-медичних експертів, які встановили мені тяжкі тілесні ушкодження, тобто кваліфікація – це частина перша статті 121 за ознакою небезпеки для життя у момент їх спричинення. Ну і тепер, на що саме я хочу звернути увагу, що саме Луганський апеляційний суд в своїй ухвалі зазначає, Це що водночас, ні, в обґрунтування винуватості обвинуваченого Латишева СС за частиною 1 статті 121 КК України суд першої інстанції поклав висновок комісійної судово-медичної експертизи номер 53/72 від 31.10.2018 року, згідно якою потерпілому, тобто мені, були спричинені тяжкі тілесні ушкодження за ознакою небезпеки для життя у момент їх спричинення. Водночас судом першої інстанції судово-медична експертиза номер 403 від 27.08.2020 року, якою встановлено потерпілому тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, судом першої інстанції не була прийнята як належний доказ ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. Тобто суд першої інстанції при винесенні обвинувального вироку визнав цю експертизу, якою експерт вказав, що мені були спричинені середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження, неналежним доказом. А тепер саме, що цікаве, яке ж переходимо до тих порушень, які ж допустив Луганський апеляційний суд. Так, Луганський апеляційний суд ну, да, щас ще зачитаємо, що ж. Ще зверну увагу на те, що стороною захисту в суді першої інстанції з посиланням на вимоги частини 12 статті 290 Кримінального процесуального кодексу України заявлялось клопотання про надання тимчасового доступу до медичної документації стаціонарного хворого на ім'я потерпілого Усатого В., на підставі якої проводились вказані судово-медичні експертизи. Суд першої інстанції йому відмовив у наданні доступу до медичної документації через те, що захисник не обґрунтував необхідність доступу до вказаної медичної документації. Порушення номер 1, яке допустив Луганський апеляційний суд. Захисник подає відповідне клопотання про надання доступу до медичної документації в порядку частини 12 статті 290 КПК України. От зараз переді мною лежить Кримінальний процесуальний кодекс. Є в ньому стаття 333, в якій зазначено. Вона називається «Застосування заходів забезпечення кримінального провадження та проведення слідчих розшукових дій під час судового провадження». Тобто в даному випадку тимчасовий доступ, клопотання про тимчасовий доступ потрібно було робити в порядку не частини 12 статті 290, а в порядку статті 333 КПК України, чого не захисник не зробив. І в подальшому, на що закрила очі ціла колегія суддів з розгляду кримінальних справ Луганського апеляційного суду та скасувала безпідставно вирок Сватівського районного суду. Законний, кстати. До речі, законний.
Ну і далі суд посилається на постанову Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду від 27 січня 2020 року, справа номер 754/17 281/17. Ну, коротко зацитую, про що йде мова в даній постанові суду. Відсутність у матеріалах кримінального провадження медичних документів, на підставі яких сформовано висновок експерта, або невідкриття цих документів стороні захисту на стадії статті 290, тобто це стадія ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, не є істотним порушенням вимог кримінально-процесуального закону в аспекті статті 412 КПК України та автоматично не тягне за собою визнання експертного дослідження недопустимим доказом, його скасування на підставі пункту 1 частини 1 статті 438 КПК України, якщо зазначені документи було отримано у визначеному законом порядку. Тобто історія хвороби в даному випадку йде про історію хвороби, на підставі якої проводилась судово-медична експертиза. І згадана сторона не клопотала про надання доступу до медичних документів, або при здійсненні судового чи апеляційного провадження їй було забезпечено можливість реалізувати право на ознайомлення з такими документами. З огляду на вказаний висновок суду касаційної інстанції та аналізуючи правову ситуацію, що склалася в цьому кримінальному провадженні, а саме наявність кілька висновків експертів, які суперечать один одному та які оспорюються сторонами кримінального провадження, слід визнати право сторони захисту на ознайомлення з медичними документами, на підставі яких сформовано висновки експертів. А тепер щодо саме, що стосується порушень. Тобто <clears throat> апеляційний суд посилається на постанову Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду і каже, що якщо стороні захисту не була відкрита в даному випадку медична документація на проведення, ну, <clears throat> для ознайомлення, і ну, це автоматично не тягне за собою скасування відповідного судового рішення, тобто в даному випадку вироку. Ну, якщо він просив те, щоб йому відкрили вказані матеріали, а йому не відкрили, то в даному випадку от вони і пишуть, що це порушило права обвинуваченого. Тільки так, як я сказав уже вище, що в даному випадку захисник обвинувачених заявив клопотання про надання тимчасового доступу до медичної документації потерпілого в порядку другої статті.
Тобто повинен був заявити в порядку статті 333 КПК України, а заявив у порядку частини 12 статті 290. І лише з цієї підстави суддя Сватівського районного суду Луганської області відмовила захиснику у наданні такого права. <clears throat> Далі Луганський апеляційний суд, а саме вся колегія, указує, що в даній справі є декілька висновків експертів, які суперечать один одному та які оспорюються сторонами кримінального провадження. Хоча в своєму ж рішенні вказує, що суд першої інстанції визнав судово-медичну експертизу номер 403, а саме той, якою спричинено мені тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, неналежним доказом. І в даному випадку виходить, що суд апеляційної інстанції в порушення частини 3 статті 404, а саме в порушення принципу безпосередності дослідження доказів, як тільки він указав оцю фразу, що з огляду на вказаний висновок суду касаційної інстанції та аналізуючи правову ситуацію, що склалась у даному кримінальному провадженні, а саме наявність кілька висновків експертів, які протирічать один одному, порушив принцип безпосередності дослідження доказів. Що це за принцип безпосередності дослідження доказів? Суд апеляційної інстанції в порядку статті 404 частини 3 може надати оцінку доказам, які не були досліджені судом першої інстанції, або які були досліджені судом першої інстанції, якщо лише по клопотанню сторін, як обвинувачення, так і захисту. Ні жодного клопотання не було на дослідження відповідних доказів. В зв'язку з цим суд апеляційної інстанції порушив принцип безпосередності дослідження доказів, що являється грубим порушенням вимог кримінально-процесуального закону. Дальше. На що ще суд апеляційної інстанції порушив? Він далі по тексту ссилається. У мене в справі було дві експертизи, і от якраз оця перша, яка встановила середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження, попала під відсутність фіксації судового засідання. І от я вам зараз цитую. Згідно з частинами 4 та 6, це пише суд апеляційної інстанції, 4 та 6 статті 107 КПК України фіксування за допомогою технічних засобів кримінального провадження в суді під час судового провадження є обов'язковим. Незастосування технічних засобів фіксування кримінального провадження у випадках, якщо воно є обов'язковим, тягне за собою недійсність відповідної процесуальної дії та отриманих внаслідок її вчинення результатів, за винятком випадків, якщо сторони не заперечують проти визнання такої дії та результатів її здійснення чинними. При апеляційному розгляді встановлено, що в матеріалах кримінального провадження наявний технічний носій інформації, на якому повинно бути зафіксовано судове провадження в суді першої інстанції, котре проводилось 19 листопада 2019 року. Проте при його прослуховуванні при апеляційному перегляді встановлено, що на ньому відсутня фіксація ходу судового засідання, оскільки містяться тільки звуки фонового шуму, що виключає можливість зрозуміти процесуальні дії, які відбувалися під час вказаного судового засідання. У відповідності до журналу судового засідання за 19.11.19 року судом першої інстанції досліджувались письмові докази, а саме виписний епікриз з історії хвороби потерпілого, протокол проведення слідчого експерименту за участі потерпілого та відеозапис цієї слідчої дії та висновок судово-медичного експерта номер 403 та підстави його проведення. І знову суд апеляційної інстанції зазначає таку фразу, що за умови заперечення стороною захисту винуватості обвинувачених у вчиненні інкримінованих злочинів, ці письмові докази в даному кримінальному провадженні мають істотне значення для ухвалення законного та обґрунтованого та справедливого судового рішення з огляду на наявність суперечливих доказів щодо ступеня тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого такого-то. Мало того, що суд апеляційної інстанції порушив принцип безпосередності дослідження доказів, так він ще в іншій частині ухвали, в якій скасовує вирок з інших підстав, не з підстав того, що суд першої інстанції не відкрив медичну документацію, маю, на підставі якої проводились відповідні судово-медичні експертизи. Він указує, що ця перша експертиза, якою встановлено середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження, 19 листопада 2011 року не була зафіксована на технічний носій, що в свою чергу в силу частини 4 та 6 статті 107 КПК України Не може бути визнана як доказом в силу закону. Тому тут виникають два логічні питання. Питання перше. Як суд апеляційної інстанції надав іншу оцінку доказам без клопотання сторін, як сторони захисту, так і сторони обвинувачення, а саме цій судово-медичній експертизі. Це перше, тому що не було клопотання, надано відповідну оцінку. Я вам зацитував тільки що два абзаци з відповідної їхньої ухвали. Так в другому випадку, коли відсутня дана експертиза для того, щоб скасувати вирок Сватівського районного суду по пункту 7 частини 2 статті 412, вони вказують, що раз вона відсутня була, ця судово-медична експертиза перша, яка дала середнього ступеня тяжкості тілесне ушкодження, то значить ми скасовуємо в зв'язку з цим. Так вони то скасувати скасували цей, ну, понімаєте, вони скасували цей вирок обвинувальний Сватівського районного суду. А як же ж ви його скасовуєте, якщо даний доказ в силу закону, те, що ви посилаєте в силу статті 107 частини 4 та 6, не являється доказом? І ви йому не могли, він не являється доказом в силу закону кримінально-процесуального. І колегія суддів не могла надати йому оцінку. Тобто тут виникає логічне питання: або вони повні дебіли, вся колегія дана, ну або я не знаю, це матеріал третього курсу юридичного факультету любого вищого навчального закладу. Або їм треба сходити де-то на підвищення кваліфікації, або вони просто так продали вказане, ну, кримінальне провадження, безпідставно скасувавши при цьому вирок, обвинувальний вирок, яким призначено судове покарання, ну, яким призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі обвинуваченому, який реально скоїв дане кримінальне правопорушення, а саме спричинив мені тяжкі тілесні ушкодження за ознакою небезпеки для життя в момент їх спричинення. Далі йдемо слідуюче порушення. Тобто, дивіться, суд апеляційної інстанції в тупу, я підкреслюю, це порушує кримінально-процесуальний кодекс. І нічого, ніякої жодної відповідальності за це не понесла вся колегія суддів. Більш того, суддя Чобур, який брав розгляд під час даного, ну, в даному судовому засіданні, взагалі вийшов на вислугу десь через місяць після того, як апеляція винесла оце бредове рішення, ну, ухвалу, яку вона винесла. Далі я посилався на те, що яке ж наступне порушення.
Допустив Луганський апеляційний суд. Виходить так, що обвинувачений, перший, який спричинив мені тяжкі тілесні ушкодження, за місцем проживання характеризувався позитивно і за місцем роботи характеризувався позитивно. Працював він у свого батька. І його батько видає йому позитивну характеристику з місця роботи. Ну, як ви думаєте, який батько не видасть на свого сина позитивну характеристику? І суд як першої інстанції прийняв цю характеристику, так і апеляційний суд приймає цю характеристику. Ну, і діло ж не тільки в тому, що він прийняв цю характеристику. Суддя першої інстанції засудила й батька за вчинення кримінального правопорушення, за вчинення двох кримінальних правопорушень. І все одно прийняли відповідні характеристики, позитивні на іншого обвинуваченого, тобто на його сина. Що тут виходить? Кримінальний кодекс містить обставини, які пом'якшують покарання, і обставини, які обтяжують покарання. От обставини, які пом'якшують покарання, вони не містять вичерпний перелік підстав. А обставини, які обтяжують покарання, містять вичерпний перелік підстав. І от у нас виходить, що обставини, які обтяжують покарання, зараз я вам відкрию, щоб навіть зацитую. Це стаття 67 Кримінального кодексу України. В силу того, що мені спричинені тяжкі тілесні ушкодження, помимо того, що вони за ознакою небезпеки для життя в момент їх спричинення, я ще втратив слух на ліву сторону, тобто на ліве вухо. І слух не відновився. Так от в даному випадку кримінальне правопорушення дані особи скоїли в місті, тобто наносили тілесні ушкодження в місті. І от обставини, які обтяжують покарання. Так, при призначенні покарання обставинами, які його обтяжують, визнаються вчинення злочину особою, повторно рецидив злочину, так, вчинення кримінального правопорушення групою осіб або за попередньою змовою. Група 2 і більше. Там два обвинувачених наносили тілесні ушкодження, вже є група. Або, і от пункт 5 частини 1, тяжкі наслідки, завдані злочином. Це являється втрата слуху у потерпілого, звісно, що являється тяжким наслідком, які завдані злочином мені особисто, тобто потерпілому. Ну дивіться, що ж далі пише колегія Луганського апеляційного суду. Це ж на голову не надіть. А ну, повні, ну, я не знаю, ну, Просто слів немає. Я вам цитую зараз. Вирішуючи доводи апеляційної скарги потерпілого Усатого ОВ щодо невідповідності за своїм розміром призначеного покарання через м'якість, то колегія суддів вважає, що вимоги апеляційної скарги потерпілого про призначення більш суворого покарання Латишеву СС у виді позбавлення волі строком на один рік не вказує на істотну диспропорцію. А один рік — це мається на увазі плюс один до тих п'яти, які йому суд присудив. Не містить істотну диспропорцію, неадекватність між визначеним судом покаранням та розміром покарання, який просить призначити потерпілий. При цьому посилання потерпілого на обставину, що обтяжує покарання, а саме тяжкі наслідки, завдані злочином, є кваліфікуючою ознакою за частиною 1 статті 121 КК України. Тому не можна ще раз враховувати її при призначенні покарання як таку, що його обтяжує. А тепер саме цікаве, на що я звертаю увагу вашу, глядачі. Ось зараз в руках тримаю Кримінальний кодекс України. Частина, ну, останні зміни у частину, ну, взагалі в статтю 121 були в 2017 році. Справа розглядалась Луганським апеляційним судом у 2020 році. Зараз зачитаю вам диспозицію статті, ну а саме, що ж таке тяжке тілесне ушкодження. Я потім розкажу, що ж і тут іще нарушили. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Тобто умисне тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння. Це та ознака, по якій була 121 по мені. Тобто небезпека для життя в момент його спричинення. Чи таке, що спричинило втрату будь-якого органу або його функцій, каліцтво статевих органів, психічну хворобу або інший розлад здоров'я, поєднаний зі стійкою втратою працездатності не менш як на одну третину, або переривання вагітності чи непоправиме знівечення обличчя. Тут такої кваліфікуючої ознаки немає, як тяжка шкода, завдана злочином. Немає його, такої кваліфікуючої ознаки. В теорії кримінального права вказано, що якщо, ну або якщо в особливій частині Кримінального кодексу, а саме у відповідній статті, відсутні кваліфікуючі ознаки, які обтяжують покарання при його призначенні, суд в обов'язковому порядку посилається на загальну частину, а саме на статтю 67, і для того, щоб вказати, що, ну, є кваліфікуюча ознака для того, щоб призначити більш тяжке покарання. В даному випадку кваліфікуючих ознаки було дві. Тяжка шкода, завдана злочином – це перша кваліфікуюча ознака. І вчинення злочину групою осіб, дві або більше, їх двоє було, які наносили тілесні ушкодження. І лише в тому випадку, якщо в особливій частині, а саме у відповідному розділі або у відповідній статті, наявна така ознака, про яку я говорю зараз як обставина, яка обтяжує покарання, лише в цьому випадку суд не має права додатково кваліфікувати за статтею 67, а просто призначає покарання, тому що там є вже кваліфікуюча ознака в самій статті в особливій частині Кримінального кодексу і додаткової кваліфікації не потребує, посилаючись на загальну частину. А в даному випадку вийшло так, що треба було що при призначенні покарання взагалі, або ну, якби вони призначали покарання, а не скасовували судовий вирок, не писали той бред, який вони написали, він дійсно повинен був посилатись на загальну частину, тому що там дві ознаки, які обтяжують покарання. Про що, а він взагалі написав, вся ця колегія написала, що це є кваліфікуючою ознакою. Ну, то есть они либо полностью бестолково у них там вся колегія була, ну, либо я не знаю, що, либо вони його реально продали, це судове рішення. Ну і напоследок я вам покажу, вставлю фрагмент судового засідання, під час якого прокурор сидить в залі судового засідання при оголошенні ухвали, а саме вступної резолютивної частини. Два потерпілих сидять, я та мій батько, сидить наш захисник, а обвинувачених нема в залі судового засідання. Одному зараз вирішується питання, чи не призначати йому покарання у вигляді від 5 до 8 років позбавлення волі. І реально, якщо суд призначає покарання у вигляді позбавлення волі, його потрібно було заарештовувати в залі суда для відбування покарання. Оскільки рішення суду апеляційної інстанції набуває чинності з моменту його проголошення. Суддя призначає покарання, ну, оголошують ухвалу, обвинувачених в залі судового засідання немає, лише потім забіг їхній захисник.
Представника Фістуна, розглянувши 23 вересня 2020 року у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Сєвєродонецьку кримінальне провадження за апеляційними скаргами захисника Малика в інтересах обвинувачених Латишева СС, Латишева СГ та потерпілого Усатого УВ на вирок Сватівського районного суду Луганської області від 25 травня 2020 року щодо Латишева Сергія Сергійовича, Латишева Сергія Григоровича. У зв'язку з тим, що складання ухвали вимагає значного часу, колегія суддів на підставі частини 2 376 обмежується складанням і оголошенням її резолютивної частини, керуючись пунктом 6 частини 1 статті 407, 412, 419 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника Малика в інтересах обвинувачених Латишева та Латишева задовольнити частково, апеляційну скаргу потерпілого Усатого залишити без задоволення. Вирок Сватівського районного суду від 25 травня 2020 року щодо Латишева СС, Латишева СГ скасувати і призначити новий розгляд в суді першої інстанції. Повний текст ухвали оголосити 24 вересня 2020 року о 17 годині. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає, головуючий судді підписи. Зміст ухвали зрозуміли сторона?
Да.
Судове засідання оголошується закритим.